Так, постійно, друзі, мені щось цікаве приходить на ремонт. Цього разу G-Works. В принципі, ці моделі непогано себе показали, вони все гарно працюють. Ну, але їх б'ють. <laughs> Б'ють не раз, а цього вже дивіться, як побили. О! Одна частинка, друга частинка. Ну, десь добре впав і розсипався. В принципі, люди його гляділи, бачу, таке воно все не зачухане, все в нормальному стані. Ну то, що він, видно, десь не втримався на чомусь і він впав. В основному падають ці башні, ломляться. Та башні там не проблема замінити, все. Ну і ці детальки також вони є в наявності, тільки трошки не такі. І, в принципі, цілий низ тут треба міняти. Ми його зараз заміню його і де все, люди далі будуть працювати. Але це вже відповідно якби чуть дорогша ціна буде, як тієї детальки. Ну і відповідно потрібно калібрувати. Це у нас 4D моделька G-Works з зеленим лучом. Теж хороші модельки, теж хорошо працюють і нема проблем з ними ніякими. Кому потрібно на ремонт, на калібровку лазерні рівні, або хто хоче щось собі придбати хороше, ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях. Допоможу всім підібрати хорошу модельку або також відремонтувати чи відкалібрувати. Чекаю від вас відповіді.